L-карнитин працює чи ні? Яку форму обрати? Це один з найпопулярніших жироспалювачів у всьому світі. А чи дійсно він працює? Якщо так, то яку ж форму обрати? Сьогодні ми розберемо наукові факти, порівняємо різні типи L-карнитину та визначимо, які формули найефективніші. Що таке L-карнітин? Це амінокислота, яка допомагає транспортувати жирні кислоти в мітохондрії, де вони перетворюються на енергію. А якщо карнітину недостатньо, процес жироспалювання сповільнюється. Наукове дослідження за дві тисячі вісімнадцятий рік показало, що L-карнитин покращує транспортування жирів та прискорює їх окислення. Тобто L-карнитин – це енергія з нашого жиру. Чи впливає L-карнитин на жироспалювання? Багато хто думає, що L-карнитин спалює жир сам по собі, але це не так. L-карнитин працює тільки в поєднанні з фізичною активністю. Наукове дослідження за дві тисячі двадцятий рік показало, що L-карнитин сприяє зниженню ваги, але ефект проявляється лише з поєднанням тренування. Тобто L-карнитин тренування дорівнює жироспалювання. Які форми L-карнитину існують? Наприклад, рідкий від компанії M S T, плюси рідких карнитинів. Рідкий карнітин швидко засвоюється, зручний перед тренуванням, треба лише L-карнитин додати у ковпачок. Тут ми маємо на двадцять п'ять мілілітрів аж дві з половиною тисячі міліграмів L-карнитину. А всі ми знаємо, що L-карнитин починає працювати від двох тисяч міліграмів. Часто містить вітаміни чи мінерали. Також L-карнитин існує у капсулах. Які переваги? Зручно дозувати, засвоюється повільніше, але ефективність така ж сама. Конкретно в цьому комплексі від компанії M S T L-Carnitine Pro в капсулах ми ще маємо синефрин, кофеїн та екстракт зеленого чаю, що буде прискорювати жироспалювання ще швидше. L-карнитин у таблетках потребує запивання водою. Тут ми маємо на одну таблетку аж тисячу міліграмів. Тобто достатньо буде тільки дві таблетки, щоб почати процес жироспалювання. А наукові дослідження показують, що комбінація L-карнітину з синефрином та кофеїном посилює процес жироспалювання. Як правильно приймати L-карнитин? L-карнитин краще приймати перед тренуванням, оскільки він активує процес жироспалювання під час фізичних навантажень. Рідкий карнітин двадцять п'ять мілілітрів за півгодини до тренування. Капсули та таблетки приймаються мінімум по дві тисячі міліграмів, незважаючи на додаткові компоненти.
Важливо, що без тренувань ефект буде мінімальний. L-карнітин – це не чарівна пігулка, але він реально допомагає транспортувати жири та покращує витривалість. Якщо ти тренуєшся, то він тобі знадобиться сто відсотків. Головні висновки по L-карнітину: працює лише у поєднанні з тренуванням. Форма не так важлива, обирай ту, яка для тебе буде зручніше. Комплекси з кофеїном та синефрином посилюють ефект жироспалювання. А яку ти форму L-карнітина використовуєш? Напишіть у коментарях іншу добавку чи комплекс від компанії M S T, на яку б ви б хотіли побачити від мене відеоогляд. Дякую, гарного дня!